Привіт, я Інна. І маючи 15-річний досвід в організації таборів, ми спільно з командою Асамблея добрих справ створили нову програму «Будинок емоцій», що є актуальною в умовах сьогодення. Програма включає в себе 5 біблійних уроків на основі життя учня Ісуса Христа Симона Петра. В центрі програми саме його емоції в стресових і сприятливих умовах, що допоможе учасникам пропрацювати свій емоційний інтелект. До програми також включені приклади арт-терапії, де підлітки зможуть пропрацювати ці емоції. Важливим елементом програми є створений професійною командою режисерів та операторів міні-серіал «Будинок емоцій», заснований на реальних подіях, де головні герої діляться своїми переживаннями, долають виклики та шукають вирішення в біблійних істинах. Також ви отримаєте презентації для тематичних проповідей з відеоісторією життя Симона Петра. Наша програма є універсальною для таборів, клубів, а також підліткових зустрічей. Можете завантажити програму та підтримати наш проект в формі донату.